Пане Тарасе, я вас вітаю. Дуже рада вас чути і бачити, адже після чергового російського обстрілу всі намагаються бути на зв'язку і аналізувати те важливе, що відбувається зараз. Отже, після дійсно цієї чергової російської атаки Путін наробив публічних заяв. Знову погрожує вдарити своїм орешникам по центру ухвалення рішень і каже, що нібито Росія готова до серійного виробництва, а декілька пускових установок нібито на поготові. Скажіть, будь ласка, це одна із чергових традиційних лякалок, і настільки ці тези далекі або близькі від реальності, як гадаєте?
Ну, я не виключаю, що обстріли ще будуть, тому що, скоріше за все, ну, якщо б це була нова зброя, то декілька прототипів все ж таки у них є. Це те, що зазвичай виготовляється для того, щоб випробовувати нові вироби. Тому я не виключаю, що нові удари можуть бути. А те, що він змушений повторювати, це пов'язано з тим, що попередній шантаж і блеф цією зброєю, він не вдався. Удари продовжуються по території Російської Федерації західною зброєю, в тому числі Захід ніяк не відреагував, навіть жорсткіші заяви лунають про те, щоб Україні надати там і томагавки, і більш далекобійну зброю. І тому, звичайно, що це змушує Путіна ще раз нагадувати про свій блеф, до чого він взагалі обіцяв, що будь-які удари по території Росії західною зброєю, ну, влада, принаймні російська, буде там початком війни знати. Тільки тут, знаєте, вони вже заплутались у власних термінах. Тобто території, які вони включили в свої конституції українські і назвали їх російськими, виявляється, вони вже не вважають російською територією, тому що систематичні удари атакамсами та іншими ракетами і використання західного зброї на території України ведеться вже постійно.
А скажіть, будь ласка, що це за, можливо, якась така нова традиція, оце виходити і звітувати про ці терористичні удари і дійсно визнавати, що Росія цілить по Україні своєю новою зброєю, рекламувати її і оце нагнітати паніку і дійсно проводити своєрідний аналіз цих попередніх атак. Це якась новинка у Кремлі? Чи так вони намагаються вислужитись перед своїм народом, можливо, якось, аби підвищити свої позиції Кремля?
Ну і підвищити позиції Кремля, і це підготовка до інаугурації Трампа, тому що вони знають, що позиція трампівської адміністрації, те, що говорив Лавров, в тому числі визнав, вона значно жорсткіша буде, ніж попередньої адміністрації, тобто діючої адміністрації Байдена. І тому вони намагаються підняти ставки і використання міжконтинентальних ракет вони ще переслідують наступну мету, про що, до речі, Путін і сказав вже відкрито. Вони хочуть підписати договір про Ракети малої та середньої дальності, які сконав десь приблизно в 2018 році. І вони, ну це для того, щоб вийти на перемовини з американцями, підписувати документи, те, що їм подобається. І вони хитрувато хочуть записати в цей договір і Україну, для того, щоб Україна була обмежена щодо виробництва зброї середньої та малої дальності. Так, подивимося, як їм це вдасться, але вони до цього прямують.
Будемо сподіватися, що нічого у них не вийде, бо нам, зрештою, своє робити і відтісняти цю російську навалу. Про внутрішньополітичні питання хотіла поговорити. Те, що ми спостерігали цими днями, заклики Сполучених Штатів до України знизити мобілізаційний вік до 18 років. Про це повідомляла агенція Reuters із посиланням на американських чиновників. Водночас маємо вже відповідь від Офісу президента про те, що аби мобілізовувати додатково українських юнаків, потрібно їх відповідно і одягати в однострій, і видавати зброю. Що думаєте стосовно оцих діаметрально різних заяв? Чи дійсно є підстави в Україні знижувати мобілізаційний вік, чи ж дійсно потрібно почекати?
Ну, про це Салліван, радник Байдена, говорив. Ну, така, знаєте, м'яко кажучи, позиція. Коли йде затримка зброї, не дають можливості бити по території Російської Федерації і змушуючи українців фактично проливати кров на території України. На Україні це не цікаво. Україні потрібно переносити війну на територію Росії, тому що в симетричній війні Україна виграти не може. У нас просто менше людей. І тому я вважаю, що тут правильна позиція вимагати більше зброї далекобійної, тому що нам потрібно бити по їхній енергетиці, потрібно бити по їхніх аеродромах для того, щоб у них не було можливості наступати на Україну. А так призивати людей, щоб з того боку була ще більша кількість людей, ну це тупіковий путь. Ми в такому разі ми не зможемо виграти війну. Тільки асиметрична війна може перемогти. Оце удари цими дронами по території Росії, це правильно, там на 2000 кілометрів, на 1000 кілометрів, те, що там гурівці роблять, те, що СБУшники системно знищують енергетику Російської Федерації, там і по хімічних підприємствах прилітає і так далі. Нам це потрібно. Нам потрібні томагавки, нам більше атакамси потрібні для того, щоб масово знищувати російську інфраструктуру. А інше, коли така позиція звучить, давайте ви будете більше залучати людей, ну це запрограмований програш, вибачте.
А чи може якось Росія на свою користь обіграти цю інформацію, дати завдання російській пропаганді, яка намагається відпрацювати оці тези Кремля? Як на користь Росії може зіграти от ця теза, чи взагалі не вплине ніяк?
Ну, давайте так, ми поменше повинні звертати, що там говорить, як вона буде використовувати. Їм не потрібен привід, що там якось використовувати. Це наші стосунки з американцями, а Росія тут не до чого. Ми менше повинні взагалі зважати на те, що говорять особливо росіяни. Нас цікавити повинні, ми подобатись в першу чергу самі собі повинні, так? А не те, що там говорять росіяни, і те, що вони і так зрозуміло, що вони скажуть. І мені кажуть, чесно кажучи, ну, байдуже, що вони там будуть говорити. Завдання української армії – це мати можливість знищувати їх для того, щоб у них не було можливості слухати навіть власну пропаганду.
Ну і вже активізувалася адміністрація Байдена, адже вже анонсують ще додаткові пакети допомоги. Проблема в тому, що через такі тривалі процедури воно може затягнутися і не все можемо отримати до інавгурації наступного президента Трампа. Як думаєте, чи зараз теоретично можна аналізувати, буде чи не буде продовжувати Трамп ці рішення, чи може їх скасовувати, чи видозмінювати? Але чи є шанс доотримувати всю допомогу Штатів, яка ухвалена ще за адміністрації Байдена?
Ну, давайте так. А що ж заважало адміністрації Байдена раніше це переказати, якщо це рішення було ще в квітні? Ну, Трамп же сидів в кабінеті у Байдена і затримував його. Значить, це була така якась їхня позиція, яка надавала можливість переказати кошти. Тому говорити, що саме Трамп буде тут щось гальмувати, я тут обережно би ставився, тому що я упевнений, що рішення щодо ударів по території Росії узгоджено з Трампом, тому що всі ці рішення вже точно вже з адміністрацією, яка йде, приходить, були узгоджуються. Протипіхотні міни. Щодо санкцій проти Газпромбанку, це зовсім позиція Трампа, тому що це нефтянка, він хоче припинити можливість для Росії, щоб вони могли далі фінансувати війну, чого ну не спостерігали за часів попередньої адміністрації, яка йде.
До іншої теми хотіла перейти. Україна хоче отримати будинок Генконсульства Росії у Познані, це Польща. І адже Польща визнала російських дипломатів у цьому місті небажаними. Отож, консульська будівля РФ закривається, і чи є шанс, що там почнуть працювати українські дипломати? І взагалі про що може свідчити таке рішення? Чи готова Польща його ухвалити позитивно? Чи маємо шанс туди потрапити ми?
Ні, ми не маємо шансів туди потрапити, тому що згідно ще з Віденською конвенцією ще 1815 року, потім повторення було в 61-му році, це є територія Російської Федерації, Будь-яка дипломатична установа, і вона належить конкретно державі Росія, і навіть не може потрапити туди, навіть поляки не можуть потрапити на територію безпосередньо дипломатичної установи за небажанням Російської Федерації. Ну, якщо там буде там переслідування там злочинців і цього, то там цілий ряд виключень. Тому я не думаю, що це таке можливо.
А що тоді далі буде з цією будівлею? І якщо поляки ухвалили відповідне рішення, то чи знали вони про це, що вони також не зможуть туди потрапити? Як тоді далі будуть розгортатися ці події?
Ну, якщо вони не скасували консульство, оце теоретично можливо, так, але ну, це, скоріше за все, буде як у Києві. Ну, стоїть посольство Росії от там на Повітрофлотському проспекті порожнє, там, умовно кажучи, ніхто там перебувати не буде.
А тоді Україна зверталася, от, щоб отримати це генконсульство. Про що могло свідчити таке рішення, чи воно радше так політично показове?
Ну, політично показово, які не матимуть ніяких правових наслідків. Є чіткі міжнародні правила щодо дипломатичних установ. Якщо ця споруда не втратила статус дипломатичної установи, це вважається територією Російської Федерації. Ніхто не має права ніяким чином, ну, на території там Польщі торкатися його і навіть там продавати чи якісь інші дії вчиняти.
А щоб вона втратила цей статус, що потрібно зробити? Тобто є, можливо, якийсь механізм, щоб втратила?
Ну, там довга процедура. Це Міністерство закордонних справ Польщі повинно або скасувати там консульство, наприклад, відкликати там дозвіл, тому що ж там документи оформлювались, для того, щоб воно, ну, перетворилося просто в будівлю, яка належить Російській Федерації.
Давайте до події Грузії перенесемося. Буквально свіжа інформація. Бачу, що за словами прем'єр-міністра цієї країни, Грузія вирішила відмовитися від перемовин щодо вступу в Європейський Союз до 2028 року. Бачимо такий яскравий вплив проросійських сил, на що раніше наголошували у Євросоюзі. От як можемо змоделювати подальший розвиток подій там?
Ну, поки на кордоні стоять російські війська, які погрожують вторгненням, і поки Грузії нема кому захищати, а поведінка грузинської влади буде такою, тому що вони розуміють, що будь-який момент може бути здійснити вторгнення Росії, вони змушені діяти так, тому що це все почалося не вчора, не позавчора, це все почалося у 2009 році, коли тоді Обама вибачив фактично анексію, точніше вторгнення Росії в Грузію. Коли не було накладено жодних санкцій, тоді Хіларі Клінтон зустрічалася з Лавровим з кнопкою «Перегрузка», да? І вони фактично відновили відносини. Росіяни зрозуміли, що можуть робити все, що завгодно, а російські еліти зрозуміли, що ніхто їх захищати не буде. А далі Захід, ну, продовжував не захищати Грузію, хоча це стратегічно важлива країна для Причорномор'я, через неї багато проходить і торгівельних шляхів, і в тому числі і з експорту палива, там, газу та нафти, але, на жаль, ніхто особливо там нею не переймався, тепер вони змушені діяти таким чином.
28-й рік обраний просто, щоб фактично затягнути оцей процес приєднання до Євросоюзу. Чи от просто головне скасувати оцей проєвропейський напрямок, обрати Росію?
Ну, ще раз говорю, тут не питання обрати Росію. Росія стоїть на кордоні, погрожує вторгненням. І все, на цьому можна закривати питання. Вони зараз диктують умови, які вони хочуть диктувати. І я впевнений, що існує ризик, що після того, як або припиниться бойові дії в Україні, або, ну, припиниться в якомусь форматі, невідомо, що там в 25-му, припустимо, році, то наступним ціллю Росії буде якраз Грузія та Вірменія, тому що їм потрібен вихід на Іран, в тому числі і контролювати ці дві країни, і ніхто знову-таки зупинити їх не зможе.
Ще одна свіжа новина про те, що Європейський Союз та Україна підписали меморандум про взаєморозуміння щодо надання макрофінансової допомоги на понад 18 мільярдів євро за рахунок заморожених російських активів. От тут підписали меморандум про взаєморозуміння. От настільки яку велику силу має ось це от меморандум і в цьому ланцюжку використання заморожених російських активів. Цей пункт, він де?
Ну, подивимось, якраз <laughs> силу меморандуму будемо бачити на рахунках української держави. Якщо вони будуть, значить меморандум діє. Якщо її не буде, значить це просто рекомендація, яку не обов'язково до виконання. Подивимо, будемо чекати на гроші. Це головний показник цього, чи працює воно чи ні.
Ну, безперечно, але ось це от підписання меморандуму, це радше таке установче рішення, тобто теоретична частина.
Це рекомендаційне, так.
Ага, тобто його можна і не виконувати, чи ми ще цього не знаємо?
Ну, дивіться, це може бути, знаєте, така понятійна річ. Тобто ми пообіцяли це зробити публічно, так? Ну, як Будапештський меморандум. Він начебто може бути не ратифікованим, але понятійно, те, що називається. От Сполучені Штати Америки розуміють, що там підпис знаходиться президента США, і що це все ж таки документ, який, ну, доводиться виконувати, хочеться це робити чи не хочеться. А так і тут. Тут будь-які документи, ви повинні розуміти, особливо юридичні, вони виконуються, виходячи з волі сторін їх виконувати. Або якщо існує дієвий механізм примусового виконання цих договорів, якщо одна зі сторін не хоче його виконувати. Тут тільки або-або. Якщо є добра воля, і в тому числі бажання з боку Європейського Союзу, значить вони це зроблять. Якщо ні, ну це як закінчиться в даному випадку говоріння.
Новина хороша, але будемо надіятися, що вона справді дієва. Ще маємо такі неприємні внутрішні новини в Україні. Сьогодні стало відомо від Офісу Генерального прокурора, що викрили шахрайську схему в оборудці на 10 мільйонів доларів при закупівлі форми для ЗСУ у 2022 році. Західні партнери не раз дорікали Україні за те, що корупція досі не подолана, і от під час повномасштабного вторгнення на закупівлях різноманітного обладнання і харчів, форми, ну, виникають такі от численні скандали. Як оця інформація може вплинути на надання нам військової допомоги, чи здатна вона вплинути взагалі?
Ніяк. Систему характеризує не помилка, реакція на помилку. Тим більше, ну, 22-й рік, це треба дивитися, який період. А у нас, ну, десь, ну, 3 місяці, 4 місяці в 22-му році в країну несли все, що тільки завгодно, тільки продавали. Так? А оскільки попит породжує пропозицію, так, то багато людей могли з націнками великими продавати, тому що потрібно було все, що потрібно, так, в даному випадку, тут на це робити. А стосовно претензій наших партнерів, я не зрозумів, а хто НАБУ САП у нас формував, фактично зараз продовжує формувати. Ну, нехай на себе теж звертають увагу, хто у нас 10 років не в біса не відбувається в царині боротьби з корупцією. То, знаєте, тут якесь старовинне українське прислів'я вже, знаєте, чиновники. Головне під час слідства не вийти на самих на себе.
Але просто Україна зараз в іншому становищі. До України вкрай зараз прискіпливе ставлення в тому, що ми йдемо до Євросоюзу, ми маємо виконати от численні Там дороговкази, і ми вийшли на оцей період перемов про вступ до Євросоюзу, і зараз партнери дуже пильно дивляться саме на цей корупційний чинник, бо він був якраз одним із пунктів до виконання перед вступом.
Давайте так, партнери повинні зрозуміти, що українці гинуть за те, щоб їхні солдати не воювали. Якщо хтось хоче відкрити рота стосовно того, як вони діють, так, нехай на себе теж дивляться. А то знаєте, що забагато розумників з'явилося у нас, у партнерів, які що задають забагато питань.
Маємо 30 секунд. Скажіть, будь ласка, тобто чи має посилити боротьбу з корупцією Україна всередині? Буквально 30 секунд.
Боротьбою з корупцією повинні займатися правоохоронні органи. Наші міжнародні партнери займаються в тому числі формуванням цих правоохоронних органів. Нехай теж розбирається, хто це наформував. Оце з прокуратури. Я не зрозумів, чому претензії прокуратури. Міжнародні партнери займалися реформуванням прокуратури. Два рази її перетестували. Хто несе за це відповідальність? От хто несе конкретну відповідальність?
Дякую.
От у мене конкретні питання. Хто обирав НАБУ, САП, хто перебирав цих прокурорів, хто суддів і так далі.
Ми будемо як медійники дуже активно відстежувати і досліджувати цю тему.
Да.
Вже наступного разу, вочевидь, поговоримо.